Привіт, друзі! Продовжуємо говорити про ситуацію на фронтах російсько-української війни із військовим істориком Михайлом Жироховим. Перше питання буде таке. Ми давно не говорили про нашу авіацію, а їй, тим не менше, вдається працювати по ворогу, попри його значну перевагу у засобах П П О і у літаках. Як це в неї виходить?
По-перше, потрібно сказати, що за цей час вже вироблена певна тактика використання. Наші літаки зараз використовуються тільки в якості платформи для несення високоточної зброї. Це, перш за все, і ракети Storm Shadow, і авіаційні керовані бомби французького виробництва, і вони уникають повітряних боїв. Вони базуються на тих аеродромах, які оснащені ангарами. І, по-друге, така тактика, я думаю, вона вже не секретна. Тобто, при тому, що росіяни роблять ракетний удар по аеродрому, перша, перша інформація, коли йде, вони підіймаються в повітря. Тобто підловити на літачок на аеродромі дуже і дуже важко. Це якщо тільки росіяни, наприклад, удар кінжалами, які, ну, буквально декілька десятків секунд. Тобто не це не керовані ракети, не шахеди, а це саме, саме ось на це розраховано. Звісно, що вони не базуються в прифронтовій території. На прифронтових територіях було декілька випадків, коли росіяни все ж таки на прифронтових аеродромах, і Міргород, і Дніпро, і вертолітні е, такі майданчики, де вони е, все ж таки наносили втрати, але завдяки от такої е, підготовці пілотів і е, правильно обраній тактиці нам вдається досі тримати, ну, не дати росіянам повну перевагу в повітрі.
Також ми знаємо, що формуються нові бригади в Збройних силах України, в тому числі завдяки мобілізації, але доводиться чути думку, що краще би замість цього поповнювали, розширювали старі бригади. Як можете це прокоментувати?
А, ну, коментувати дії Генерального штабу – це таке е, заняття, воно, м'яко кажучи, е, неблагодарне, е, але є певна структура, і бригади мають маршове під-, підсилення. За ці майже два з половиною, більше двох з половиною років війни випробувані були різні варіанти. Відводили бригади і батальйонно, відводили і з одного ділянки фронту, з гарячої, на більш спокійно. Все це використовується, але, скажімо так, це не афішується. Те, що створюється нова бригада, вона так чи інше у ЗМІ, в медійний простір, це, ця інформація є, а те, що, наприклад, стара, так умовно стара бригада формування до двадцять другого року отримує підсилення або переозброюється, ця інформація, вона не є доступною, і це дуже правильно.
Недавно самопроголошений президент Білорусі Лукашенко заявив про те, що Білорусь відводить війська від українського кордону, тому що, мовляв, загроза білорусам з боку Зе Ес У зменшилась чи зникла. Що це взагалі було?
Всі західні аналітики зараз ламають голову, я моніторю всі такі спеціалізовані ресурси, і там вони говорять, що це було, це таке ж питання вони задаються, і всі у більшості всі згодні з однією думкою, що це була піар-акція перед Днем Незалежності. Днем Незалежності, коли, пам'ятаємо, був такий величезний парад в Мінську, де брали участь російські літаки, російські шахеди і все таке інше. І для того, щоб цей парад був більш вісомий, мав більше таке, таке значення, оця було вкинуто. Все, що вони із адекватного, вони перекинули там бригаду спецназу, спецпризначенців на кордон. І все, все, що прикордонники наші розповідали, що це єдине, що вони змогли. Плюс вони прикрили е, свої ен пе зе, прикрили пе пе о. Тому що вони якось так вже не мають бажання, щоб їм прилетіли невідомі безпілотники, і це ось, ось все, що вони зробили. І відведення, і приведення бригади спец, спецпризначення на кордон, ну, у нас таке відбувається там <laughs> раз на два тижні. Тому це не більше, ніж піар-акція самого диктатора Лукашенка.
Загальна ситуація на фронті. Що зараз відбувається?
Фронт доволі протяжний, і зараз відбувається те, що ми з вами говорили вже не раз, росіяни почали свою улюблену тактику, тобто тактику невеликих ударів. У них зараз є сили для розвитку наступу принаймні на одному напрямку. Вони на Харківщині не кинули другий ешелон військ, вони його мають, і вони зараз розуміють, де просяде фронт. От там і буде літній наступ, про який ми говорили вже останні місяці, його ще немає. Росіяни цей наступ ще не почали. І е, залежить від того, як буде триматися фронт, е, там вони і будуть наступати. Зараз е, вони е, почали і на Запорізькому напрямку. Зараз е, Покровський напрямок, зараз Часів Яр, про нього дуже мало говорять зараз, але дуже там, ну, ситуація е, теж дуже важка. Харківщина, Куп'янський напрямок, Серебрянський ліс. Тобто ось у ці напрямки вони зараз палають. Росіяни, е, і е, що, що ще для російського командування? Зараз вони е, не мають перевагу в артилерії. Тобто у нас постачання е, артилерійських снарядів вийшло вже на якийсь рівень, який дозволяє е, до, до, доволі е, відповідати доволі ефективно. І тому зараз вони намагаються наступати там, де вони мають перевагу. А перевагу вони мають тільки в одному ресурсі зараз – це повітря, це Каби. Вони зараз почали трьохтонни кидати, полтори, трьохтонни кидати. І друге – це особовий склад. Повинно, ми повинні визнати, і Сирський це визнав, що особовому складу вони мають величезний, величезний перевагу. А де перевага, де можна реалізувати перевагу в особовому складі? Тільки в вуличних боях. Артилерія, вона не працює, тому що величезна, величезна проблема, де свій, де чужий. А авіація, вона працює досить обмежено, тому що там бої йдуть на відстані там, п'ятдесят, сто, двісті метрів, це дуже-дуже-дуже близько. А е, наступ в місті – це потрібна велика кількість людей. Навіть людей, ну, підготовлених, це такий специфічний вид бойових дій, але в цілому, у кого більше людей, той і має просування.
І чи можна говорити про те, що якість російських військ, вона зменшується?
Якість знижується, так, але вона знижується і у нас. У нас ті добровольці і ці підготовлені люди, які пройшли АТО, ООС, вони, ну потрібно це говорити прямо, вони вже вибиті. Хто загинув, хто поранений, хто за своїми. Тобто у нас теж люди, які мобілізовані там в двадцять третьому, двадцять четвертому році, вони не мають такої ґрунтовної підготовки, ніж армія зразка двадцять другого року. Тому десь рівень підготовки співпідставний. Тобто і їх, і наш. Вони зараз вигрібають за рахунок того, що а, вони величезні виплати. Зараз московський, хто в Москві мобілізується, отримує а, майже два мільйони рублів. Це більше двох з половиною тисяч доларів. Навіть по нашим міркам дві з половиною тисячі доларів підйомних, ми не говоримо за ту зарплатню, яку вони отримують в окопах. Це доволі потужна мотивація. Звісно, що люди там по-різному, у них теж втрати колосальні, не шістсот тисяч, як говорить <laughs> наш Генеральний штаб, це разом вже з пораненими зовсім, але вони теж колосальні. Тому говорити, що впав рівень, можливо, але потрібно дивитись більш ширше.
Друзі, якщо сподобалось наше відео, коментуйте, ставте вподобайки і підписуйтеся на Час Чернігівський.